Вітаю всіх на своєму каналі. З вами Люба, і сьогодні ми будемо в'язати англійську резинку. Це дуже простий та красивий популярний візерунок, який використовується для в'язання шарфів, шапок, светрів та інших виробів. Англійська резинка виглядає цікаво, а насправді її дуже легко в'язати. Що нам потрібно? Нам потрібна перш за все пряжа. Я буду використовувати акрилову пряжу, це турецький виробник Lady Yarn, сто відсотків акрил, сто грам триста метрів і рекомендований номер спиць три міліметри. Я буду використовувати спиці три з половиною. Ще нам потрібна голка для зшивання трикотажних виробів та ножиці. Щоб зв'язати англійську резинку, вам потрібно вміти набирати петлі, вміти в'язати лицьові та виворітні петлі. Детальні майстер-класи з набору петель та в'язання лицьових та виворітних петель шукайте за посиланнями нижче в описі під відео. Нам потрібно набрати непарну кількість петель. Я буду набирати двадцять одну петлю. І далі в'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову знімаємо за передню стінку. Далі пров'язуємо одну лицьову, третю петлю будемо знімати спиці і робити накид. Нитку робочу перекидаємо перед робочою спицею.
І правою спицею знімаємо за передню стінку. Так як ми повинні пров'язувати виворітню петлю, ми її знімаємо за передню стінку разом з робочою ниткою, разом з накидом. У нас на правій спиці повинно утворитися ось тут дві петлі. Далі знову одна лицьова, наступна знімаємо разом з накидом. Знову одна лицьова, знімаємо за передню стінку. За ту стінку ми повинні в'язати виворітню петлю, ось так. А ми її просто знімаємо за передню стінку, спиця згори донизу разом з накидом. Знову лицьова. Робочу нитку перекидайте зразу попереду спиці лівої. Так буде легше і швидше в'язати. Знімаємо разом з накидом. Знову лицьова. Знімаємо одну петлю з накидом. Лицьова за передню стінку. І знову знімаємо одну петлю з накидом. Лицьова, робимо накид і знімаємо. Одна лицьова, одна петля виворітня, не пров'язуючи її з накидом. Знову лицьова, знімаємо з накидом, знову передостання петля лицьова і остання кромкова петля, пров'язуємо її виворітною петлею. Пров'язали. Ось так це виглядає у нас, коли ми пров'язали. У нас одна петля і одна петля з накидом, така як дві петлі разом. Знов одна одинарна і ось тут одна знята з накидом. В'яжемо другий ряд. Першу петлю скидаємо, знімаємо із спиці, Далі у нас виворітна петля друга, ми її будемо знімати разом із накидом. Зробили накид і знімаємо. Третя петля пров'язуємо лицьовою. У нас тут дві петлі, один накид і виворітна петля ось тут знята. Пров'язуємо лицьовою петлею. Далі робоча нитка попереду спиці знімаємо разом з накидом. Знову лицьова, робоча нитка попереду спиці, знімаємо виворітну з накидом, знову лицьова за дві петлі, накид і ще одна петля. Пров'язали лицьову, виворітна, знімаємо виворітну із накидом. Знову лицьова, знімаємо з накидом, знову лицьова, знову накид, лицьова, накид і знімаємо, лицьова, накид знімаємо, лицьова. І знову остання у нас тут петля виворітна, робимо накид і знімаємо. І кромкова петля пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали виворітну, повертаємо. Третій ряд. Першу знімаємо за задню стінку. Зняли, пров'язуємо лицьовою. Петля, яка у нас повинна бути як виворітна, минулий раз ми її робили з накидом, на лицьовій стороні ми її пров'язуємо лицьовою. Дві разом. Наступна петля виворітна, пров'язуємо із накидом, знімаємо її.
Знову накид із попереднього ряду пров'язуємо лицьовою. Далі знову знімаємо лицьова, виворітну знімаємо разом з накидом і пров'язуємо накид з попереднього ряду. Тут дуже гарно видно кожну петлю. Ось тут дві їх, одна петля і накид. Тут їх дві. Потім далі йде одна петля, це виворітна, знову дві в групі, одна виворітна, знову дві, одна, дві, одна. Там, де одна, робимо накид, де дві, пров'язуємо лицьовою, де виворітна одна, пров'язуємо з накидом, знімаємо її. Лицева, знімаємо з накидом. Знову лицьова петля з накидом, лицьова з накидом, лицьова, одна виворітна, знімаємо разом з накидом, лицьова з накидом. І ще раз передостання лицьова і кромкова петля, остання, яка у нас на спиці, пров'язуємо виворітною петлею. В'яжемо четвертий ряд. Першу знімаємо, далі повинна бути виворітна, знімаємо разом з накидом, разом з робочою ниткою, лицьова, там, де у нас накид і лицьова, далі знов одна виворітна з накидом, знову лицьова, виворітна з накидом, лицьова, виворітна з накидом. Дуже не затягуйте петлі, щоб у вас воно не було занадто щільне, не було затягнуте. Якщо ви хочете, щоб полотно було більш щільне, візьміть спиці меншого діаметру, ніж ті, які рекоменду-, які <laughs> рекомендують на етикетці з пряжі.
І остання кромкова. Пров'язуємо виворітну. Ми пров'язали чотири ряди. В'яжемо п'ятий ряд. Знову перша петля кромкова, знімаємо її, не пров'язуємо. Лицьова, тут де дві петлі у нас з накидом. Далі дві петлі у нас, одна петля лицьова і поряд накид. Пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі виворітна, пров'язуємо виворітною. Знову лицьова, знімаємо разом з накидом. Лицьова, знімаємо з накидом. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. І так пров'язуємо до кінця ряду. Остання петля кромкова виворітна. Ми пров'язали п'ять рядів і тут уже трохи видно візерунок. Ось іде лицьова, тут уже трошки вимальовується візерунок. Але щоб він був гарно видний, візерунок, нам треба пров'язати мінімум десять, хоча б десять рядів. В'яжемо шостий ряд. Першу знімаємо, тут де виворітна, дивимося по візерунку. Тут де виворітна петля, знімаємо разом з накидом. Далі пров'язуємо лицьову. Ось тут видно, що це лицьова петля. Знову робимо накид. І тут знов лицьова разом з накидом. Зняли лицьова, виворітну зняли з накидом, накид з лицьової, з лицьовою пров'язали. Зняли виворітну з накидом, лицьову з накидом пров'язали і так далі до кінця ряду. Кромкова остання. І далі в'яжемо сьомий ряд по малюнку.
Восьмий ряд, дев'ятий, десятий ряд. Пров'язавши десять рядів, ви вже побачите добре візерунок, який у нас утворюється при в'язанні англійської резинки. Ось один рядок іде, один стовпчик такий лицьові, потім ідуть виворітні петлі, лицьові і знову виворітні. І тут, де виворітні, ми знімали разом із накидом ось ці накиди, такі як перетинки. Дуже добре їх видно. Один, два, три. Оце накиди. Я пров'яжу сантиметрів п'ять, щоб її було трохи краще видно, і тоді з вами зустрінемось. Я пров'язала шістнадцять рядів і ось таке полотно отримала. Англійська резинка. Візерунок однаковий і з лицьової сторони, і з виворітної сторони також однаковий. Одна відмінність, яку ви будете мати, якщо ви наберете ось, наприклад, двадцять петель, ось цей зразочок я набирала двадцять петель, парну кількість. Потім у вас буде з однієї сторони ось тут лицьова петля, а з іншої сторони буде виворітний такий ряд, виворітні петлі. І так, із лицьової, і з виворітної сторони. А якщо ви набираєте непарну кількість рядів, тоді у вас буде По боках полотна з однієї і з іншої сторони, з однієї сторони виворітні петлі, а з іншої сторони ось ці стовпчики будуть йти лицьовими. З однієї сторони лицьові петлі і з іншої сторони лицьові петлі. Візерунок буде симетричний, якщо ви наберете непарну кількість петель. І ще нам потрібно, якщо ви пров'язали певну кількість е, сантиметрів свого полотна, певну кількість рядів, і вам ще потрібно закрити полотно. Будемо закривати ряд методом протягування петель одна через одну. Першу петлю знімаємо, я її не буду пров'язувати. І наступна петля у нас іде виворітна, ми її пров'язуємо виворітно. Пров'язали виворітну і зараз протягуємо другу петлю через першу. І у нас залишилася одна. Далі у нас іде ряд із лицьових. Ось тут лицьові петлі, лицьова петля. Вона у нас з накидом, пров'язуємо лицьову. І знову другу петлю протягуємо через першу петлю, яка з правої сторони. Знову у нас іде ряд виворітна петля. Ось цей рядок, стовпчик такий, це у нас виворітний. Пров'язуємо виворітну і протягуємо через петлю, яка на правій спиці знаходиться. Далі знову лицьова, пров'язуємо лицьовою і протягуємо через петлю. Знову виворітна петля, пров'язуємо виворітну, праву петлю, яка знаходиться на правій спиці, перекидаємо через ліву петлю. У нас на спиці на правій залишилась одна. Далі знову лицьові петлі із накидом. Пров'язуємо одну лицьову і знову протягуємо одну петлю через іншу. Далі знову виворітна. Пров'язуємо виворітну. Лівою спицею захватили ось праву петлю, яка знаходиться на правій спиці, і протягнули ось так. Пров'язали лицьову петлю і протягуємо ліву петлю через праву. Знову виворітна одна, протягуємо одна через одну. Далі знову лицьова, протягнули виворітна, протягнули лицьова, І ось таким чином закривається полотно. Далі до кінця ряду пров'язуємо одну виворітну, протягуємо одна через одну лицьова, протягнули виворітна, праву петлю перекидаємо через ліву петлю і скидаємо. На правій спиці у нас одна петля повинна бути. Знову лицьова, протягнули виворітна, перекидаємо петлю, яка з правої сторони, через ліву петлю. Лицьова, закрили, виворітна, закрили петлю. І крайня петля, пров'язуємо її також виворітною, закриваємо. Нитку відрізаємо, хвостик нитки протягуємо крізь петлю і затягуємо. Все полотно закрите. Хвостики ниток ховаємо в полотно за допомогою голки. Прошиваємо кінчик нитки між петлями. Ось і все. Тепер ви знаєте, як в'язати англійську резинку. Коли ви зв'яжете ось такий невеличкий зразок, навчитеся в'язати резинку, потім можна спробувати зв'язати якийсь невеличкий проект. Я вам покажу ось таку пов'язку, це я в'язала на голову англійською резинкою. В'яжеться вона дуже легко і дуже швидко. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Та зустрінемось в наступному відео. Бувайте!